Так, починаємо важливий етап натягування стелі. Сьогодні сонячний день, якраз це, що треба. Зараз і так буде жара. Так, маємо таку дуйку з газовим балоном і таку більшу. Тому що стеля в нас дуже велика, може бути нам замало ось цієї дуйки. Так ось, ну що, починати опираю. Так, прибрали все, винесли все, щоб хата була вільна. Чесно кажучи, я трошки переживаю, тому що це є дуже ризиковано. Тому що ширина рулона максимально 5, а в нас стеля ширина 5,60. Це означає, що ми зараз будемо зі всієї дурі тягнути цю стелю. Капець. Зараз ще перегородимо отут, якесь покривало накинемо. А вже до завершення йти надоїв вже цей бардак. Повісив Вася вже оті крабики по кутам. Ось так. Зі всіх сторін, на всіх кутиках у нас є крабики, які будуть тримати стелю. Так, проводку вже всю кинув. Ось так проводка до світла. Все іде. Тих жуліків треба перенести. Прямо на стелі заснув. Любчик. Любась. Ідемо. Я вас перетягну. Все, появилась у нас ширма. Поїхали. Пам'ятаю, перші дні, коли хата була без опалення, без води, ми переїхали на другий день війни. Також закривали ці всі проходи <laughs> гіпсокартоном і тут жили в залі. А там був пісок, і там ми ще заливали, як жили. І ось так було. Любця, ну давайте я перенесу. Ми перенесли її назад. Зараз буде шумно.
Куди це сонце? То тяжка тільки щітка не витримає.
Тяжка стеля, не витримать прищепки. Коротше, треба зараз буде думати. Сатин.
Ага.
Мат.
Шах і мат. Ага, щітка не витримає, 100%. Візьми цю штуку свята, застели на стіл. Так. Перед треба руки мити, а ти грязний стіл остав.
Ну так.
І на стіну не робити?
Ні, ні. Просто тяни і натяжку тримай. Так, отак. Перероби.
Де там є? А? Я тобі ставлю тако. Сюди, сюди. Ага.
Андрій, ти будеш?
Ні, воно відлітає.
Вітаю, да? Трохи ось сумочку. Любчик. Я маю триматися? Я?
Так. Ну, я зав'язав. Коротше, ми зараз гріємо отак от. Потім дивіться, який процес у нас буде. Андрій допомагає мені натягувати, а ти тримаєш з протилежної сторони, щоб воно не злетіло.
Чим тримаю? Тою штукою?
Ну, от так як можна, отак от тримати, отак.
Ага. Вручну типу тримати?
Так.
Ага, поняла.
А ну зараз пускайте.
Я ту штуку теж пускаю? Вона впаде.
Так, пускайте. Теж пускайте. Чого вона має падати?
Так, вона впаде.
Не впаде. А ну давай ріпнемо поки без цього.
Я сюди, так? Може, тут буду тримати вручну, якщо хочеш. А так теж замучишся.
Це буде перший у нас процес такий.
Ага. Ну я вже не пускаю, я так розумію.
Як хочеш. Все, я запускаю пошук.
Яна, ти дивися, коротше, і підстраховуй, добре?
Як щось я все знімаю.
Треба тоді швидко підбіжати, підняти.
Поки ми угли будемо тягнути, ми будемо глушити це.
Угу.
Поки що тримаємо, я глушу і ми. Все, я підпалю.
Я поняла, ти, коротше, хочеш чуть-чуть зараз прогріти і натягнути угли, так?
Так. Чого ти сюди лізеш? Будь на дворі! На дворі був!
Ні, сонце, ні, ні, ні.
Ну вона сама винувата. Тож їй нічого не сталося, ніхто не бив.
Зря. Зря.
Зря пожалієш.
А я тут
Це мужик, він може чекати довго. Що ж ти будеш казати з тими котами?
Не сюди втік.
Треба було робити. Мусимо тримати, бо крабики заслабенькі. Я тягну, так? Я мушу тягнути, типу, давати Васі натягнути. Отак. Він іде методом сопротивлення.
Все. Там вискакує і все.
Блін. Да, воно так.
Може, чому заклеїти? Так, виключали ці всі дуйки, охолоджували хату, тому що не виходило ось так натягнути, тому що ось там весь час витягувався цей гарпун. Не трималося. Навіть тут на кінчику порвалося. Вася переклеював, гарпун розрізав, от у вас краєчко було порване, переклеював гарпун. Коротше, все це робилося дуже екстрено, <laughs> зйомки не велися, не було коли. Зараз що ми придумаємо? Ми придумаємо, що ми все-таки половину натягуємо перше, оцю, а пізніше вже будемо ось цю половину розтягувати, тому що ну так виходить нам, <laughs> по-другому не виходить. Воно не тримається так, тому що стеля не того розміру. І в тому і складність, вона дуже велика, важка і не того розміру. Ну все, ми так будемо їхати.
Зараз силою тягнеш і підеш. Ось так собі зробили. Так, Так, ще зараз це один угол. Ти йдеш, я буду тут все вставляти. Давай трішки по угол. Дякую. Там нема. Там нема. Просто вперед. Трошки може ближче, я зараз. Все, йди, я тебе ближче. Сонце, дай мені шуруповерт. Пускай там тримай телефон. Дай мені шуруповерт. Цю штуку. Не цю, оранжеву.
Так, поки підхватили, треба далі розігрівати. Ще мало градусів. Треба нам 40 градусів, а там є тільки 36. Тоді воно гарно тягнеться. Вася підключив ще одну дуйку. На нашу територію це замало.
А ми давай ще попробуємо цей угол натягнути, якщо вийде.
Коротше, ми терміново з Васею в такому вигляді <laughs> висуваємося, нам не вистачає газу. Нам закінчується газ, і ми розуміємо, що там треба більше, ніж ми планували, і придеться їхати в Червоноград.
Отакий в нас, отак нам важко дається ця стеля. Вася каже, мені здається, що це саме тяжче, що є в нашому будинку, це ця стеля. Каже, йому дах було легко крити, а стелю, каже, це саме тяжче, що йому дається. Правда? Все, заправилися, їдемо. Щасливі. Зараз буде друга частина нашого бойовика.